Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Укрзалізниця запустила в пілотному режимі поїзди далекого сполучення з жіночими купе на чотирьох напрямках та вже підбила перші підсумки, оскільки ці рейси вже зробили повне коло за маршрутом. Про висновки і подальші плани розвитку цієї послуги говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Лариса Слободська, речниця регіональної філії «Одеська залізниця» акціонерного товариства «Укрзалізниця». Пані Ларисо, вітаємо вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Дуже цікава інформація, попередні висновки. Тож давайте почнімо зі статистики. Скільки рейсів з жіночими купе вже здійснено і за якими маршрутами?
Ну, власне, уже з 30 червня перший був здійснений рейс і відібрано 4 напрямки, за якими критеріями відбиралися, дуже цікавить усіх. А, власне, відбиралися за критеріями найбільших, найчастіше зареєстрованих конфліктних ситуацій з початку року стосовно перебування чоловіків і жінок у купе. Тому відбиралися саме за цим критерієм. Більше ніяких критерій не було ні по комфорту, ні по ціні. Це було звичайне купе, звичайний потяг без додаткових якихось навантажень. Загалом буде курсувати на 4 рейсах. Це потяги далекого сполучення, це Київ, Ужгород, Дніпро, Трускавець, Харків, Ясіня та Київ, Кривий Ріг. Стосовно, як ви кажете, підбиття підсумків, то лише позитив. Лише позитив, тому що люди, і вірніше дівчата, ми ж дівчат беремо відгуки, дівчата дуже приємно налаштовані, вони задоволені, поки проект триває в пілотному режимі, тому тільки позитивні настрої.
А скажіть, будь ласка, чи є в планах, чи, можливо, це розглядатиметься в подальшому поява жіночих купе на маршрутах, які прямують з чи до Одеси?
Наразі, поки триває пілотний проект, а це він буде тривати до кінця літа, Ось, і потім будуть уже підбиті загалом підсумки щодо наповненості, щодо потреби в жіночих купе, щодо різних, як кажуть, вторгнення провокації, зокрема, їх ще не було зафіксовано, що дуже класно, ось, що дуже позитивно. Тому по завершенню, ну, врешті літа, ми матимемо результати і потім буде Укрзалізниця розглядати і за іншими напрямками додавати ці купе.
До речі, я буквально сьогодні побачила інформацію, що пророкували вам якісь неприємні ситуації штучного характеру, що говорили, що будуть провокації. А про що саме йшлося? І я рада чути, що не справдилося.
Не справдилось. Насправді були не декілька, не, це не були провокації, це були технічні такі моменти, за якими чоловіки придбали квитки саме в жіноче купе. Але, якщо дозволите, я трішки поясню, як це відбувається. Вірніше, купівля <laughs> квитків. Ну, як відбувається провокація, як відбувається купівля квитків? Коли, власне, квиток у жіноче купе можливо придбати лише в застосунку, і це важливо. Там буде графа саме вибирати жіноче купе. Ось, і якщо, наприклад, якщо ненароком чоловік натиснув на цю <laughs> кнопочку, то відразу валід-центр реагує і передзвонює, власне, тому, хто купує квиток, і запитує, чи ви купуєте квиток у жіноче купе, чи насправді, і чи ви впевнені, що ви хочете саме купити в це купе квиточок. Тому провокацій ніяких не було, була лише в період початку тестування цієї системи просто помилково, це технічні причини, які дуже швидко усунули, і чоловіки, які, власне, прийшли і побачили, що вони у жіночому купе, їх провідники швидко розсадили. Тобто це не була провокація, ніяких негативних наслідків, і все було вирішено дуже швидко і оперативно.
Повертаючись до статистики, а скільки пасажирів або пасажирок скористалися вже жіночими купе?
Ну, власне, ці підсумки можна буде вже підбити, коли пройде місячний термін, така система, і в кінці, ну, власне, якщо 30-го розпочалося, то через місяць ми матимемо повну статистику, скільки жінок скористалися купе. А наразі за цими напрямками на 20 днів, а ми знаємо, що квитки можна придбати за 20 днів до відправки рейсу, то вже придбано на всі ці напрямки 91% квитків.
Тобто майже повна заповненість на 20.
Чи сьогодні спостерігаєте, збираєте статистику щодо того, хто є пасажирами жіночих купе? Це самотні дівчата, це мами з дітьми?
Дуже користуються популярністю саме мами з дітьми, з маленькими дітками. І, до речі, ці купе, вірніше, квиток в це купе можна придбати мамам із дітьми до 6 років. Це також опція жіночого купе, прерогатива.
Щодо віку дитини, ми говорили з Олександром Шевченком про те, що можливо розглядатиметься питання щодо збільшення віку дитини, яка може знаходитися з мамою в жіночому купе. Зараз це питання розглядається?
Власне, ми знаємо, що вік власне дітей, да, яким надається безкоштовний проїзд, це до 6 років, а до 14 – це пільговий тариф, за яким купується квиток, то все ж таки всі ці уже нововведення, які будуть вводитися вже по закінченню тестового режиму цієї послуги.
І останнє питання, пані Лариса, чи правильно я зрозуміла, що поки триватиме до кінця літа тестовий режим, поки що не йдеться про зміни або навіть збільшення кількості жіночих купе чи впровадження їх на інших рейсах?
Так, рейсів до закінчення тестового режиму, до закінчення літа рейсів буде лише 4, власне, які я назвала попередньому спочатку. Ці в потягах далекого сполучення змін поки ніяких не передбачається, поки є заповненість, але вона не 100%. Ось, поки все працюємо, є попит, є пропозиції, є попит. Дефіциту поки нема.
Дуже приємно це чути. Я дуже дякую вам за інформацію. Дякую за те, що приєдналися до роботи лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Лариса Слободська, речниця регіональної філії «Одеська залізниця» акціонерного товариства «Укрзалізниця». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.